Відчуття раю подарував івано-франківцям прикарпатський митець Ярема Стецик. Свою нову колекцію робіт художник презентував днями в галереї «Арт-на-мур» у «Бастіоні». Карпатський живопис – продовження його попередніх колекцій на цю ж тематику.
Зараз останніми роками я якби вирішив сконцентруватися все-таки на, на, на малюнках тутешніх. Тобто тут навіть якщо є е, пейзажі з міста, то це є, наприклад, з виглядом на Карпати. Якщо є візерунок, то він бажано, щоб був десь, десь з якоюсь прив'язкою до Карпат, бо виходить так, що інші люди в світі не, не так малюють Карпати або взагалі не малюють Карпати. Тобто тому зрозуміло, що це наша задача, і напевно, що нам треба її якби і піднімати, і, і, і робити.
Концепція виставки – зв'язок з божественним. Ось ця неканонічна ікона – сімейна реліквія багатодітної родини Стециків. Це і є моментом чесності та правдивості автора. Живопис митця дещо незвичний, бо автор використовує нетипову нереалістичну палітру, не дотримуючись будь-яких догм чи стереотипів. На полотнах бачення та емоції митця і матеріал для роздумів.
Його роботи впізнаванні, достатньо незвичні. Він як художник уже давно виробив своєрідний стиль, яким вміло і вдало користується. І я тому кажу, з радістю їх побачив зібраним в одному місці. І є така хороша нагода, хороша можливість їх оглянути, порівняти і порадіти, і кому вдасться відчути справді присутність в раю.
Всі картини живі, бо мальовані з натури або під враженням. Втім, відчуття раю, переконаний автор, не обов'язково буває серед природи. Розмова з Богом може відбутися будь-де.
Хотілося б від людей чесності, тому, можливо, воно е, як просто згадка про те, що е, рай – це не тільки відчуття насолоди, рай – це відчуття, напевно, що насолоди від співпраці, від співтворення, від співкреативу з Богом. Тобто, напевно, що рай все-таки він є, це є все-таки праця, це не просто відпочинок, а це є все-таки якась така праця в будь-яких напрямках, максимально творча.
Ці ксерокопії не мають вартості, але вони є свідченням постійної праці Яреми Стецика. Графічні ескізи умовно поділені на гімалайську, євромонгольську та артполівську колекції. Митець має надію, мода на ручні малюнки ще повернеться. Тим часом кошти з продажу свого живопису митець перекаже на медикаменти для військових. Мовляв, кожен допомагає як може, і подавати патрони можна у різний спосіб.